П'ять років нашому засновнику, керівнику, який започаткував цей ансамбль. І ви чули, що ми запрошували, так, це був дуже великий і гарний концерт, який був присвячений йому. Цього року, в травні місяці, вже було, пройшло ще п'ять років, вже було сімдесят років з дня народження народного артиста України Зенона Колобича. Він розпочав свій творчий шлях, багато хто з вас знає, багато учасників, викладачів, які зараз в університеті викладають, попередньо були студентами, які він започаткував в університеті ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це було буквально, що він з початкової своєї групи, де він навчався на стоматологічному факультеті, він розпочав свою е, творчу діяльність. І настільки було приємно і бачити, і читати історію, знайомитися з нею, і потім її продовжувати, коли студенти один поперед одного бігли в Горицвіт. Бігли в Горицвіт, бо можна було щось пізнати нового. Бігли в Горицвіт, бо хотіли поїхати за кордон. Бігли в Горицвіт, бо було все – костюми, чоботи, палкі репетиції, які були чотири рази на тиждень. Три рази на тиждень з сьомої до одинадцятої години вечора і в неділю з оркестром з одинадцятої ранку до п'ятої вечора. Були перші виїзди за кордон в вісімдесят другому році. Це була перша поїздка в Данію. У нас в ансамблі навіть є музей, який Зенон Федорович започаткував, і ми його далі продовжуємо, ми далі його поповнюємо нашими здобутками як в Україні, так і за кордоном. У вісімдесят другому році ансамблю танцю «Горицвіт» присвоїли звання «Народний». Ми і далі його з честю несемо. А ще у вісімнадцятому році, на, в дві тисячі вісімнадцятому році, на превеликий жаль, коли вже не було Зенона Федоровича, на, е, <clears throat> перепрошую, на, е, в нас в університеті було прийнято, щоб ансамблю танцю «Горицвіт» присвоїти на вченій, Великій вченій раді, присвоїти, е, звання його керівника, його засновника Зенона Федоровича Колобича. Ви знаєте, що колектив є, е, і їздить і далі є лауреатом багатьох конкурсів, фестивалів як за кордоном, так і, е, в Україні. Ми щиро запрошуємо наших дорогих студентів, ми щиро запрошуємо діток, тому що в нас є чудова зразкова дитяча студія, де в нас дітки йдуть від чотирьох років, яку я заснувала рівно двадцять років тому. І я надію, це покоління, оці діти, які зараз тут стоять, справа і зліва, більшості з них, вони це діти, які виросли в нас з Наталією Анатоліївною, і ми їх виховали, і вони вже є танцюристами дорослого колективу.
Історію Горицвіту можна читати довго, напевно, з годину, може півтори. Ну, ви побачили це все в короткому ролику, але останні події я вам донесу е, зі сцени. двадцять восьмого червня двадцять четвертого року на сесії Львівської обласної ради до обласної премії в галузі культури включили номінацію «Хореографічне мистецтво імені Зенона Колобича». І тепер щороку наші митці в хореографії будуть отримувати цю премію. Вона буде не тільки на словах, а вона є і грошова. І цього року вже вперше Побєда Софійович Харісов, голова спілки хореографів України, нашого львівського відділення, він отримав вже цю премію. Він отримав ті кошти, але ясна річ, що він ті кошти відразу перерахував на Збройні Сили України. Ще наші міжнародні митці просто неймовірні, тому що зробити Олімпіаду за кордоном імені Зенона Колобича – це дорого коштує. Розумієте, мається на увазі, це воно, воно не вимірюється ні в матеріальних, ні в яких цих. Тобто це люди, які, бачачи його працю протягом багатьох років, вирішили зробити таку нагороду. І ми буквально тільки в неділю повернулися з... Вийдіть, будь ласка, Соломія, Квітка, Зенон. Ми повернулися з цієї олімпіади, де було вісім країн. Це була Італія, Ізраїль, Румунія, Іспанія, із... Що там ще? Підказуйте мені. Туреччина, та. І ми, ну, наразі вона поки що проходить такий, бо це була перша, проходить в такому форматі, якби від кожного колективу по одній парі. Ну, ми випросили ще одну дівчинку, тому що в нас танець такий є кумоньки, ми вам цього не показували, ми його обов'язково покажемо вам на другий рік на нашому звітньому концерті. І він настільки запав в душу всім глядачам, що вони кричали «Браво!» і хочуть ще повтору. Ну, ми змогли зробити, тобто хореографічну постановку це на три пари. Потім ми зробили постановку е, привітання е, з Карпат, де ми зустріли як з трембітою, з хлібом, сіллю, і показали наші звичаї, наш експресивний танець е, гуцулів і, звичайно, гопак.
Неймовірний театр, неймовірна публіка. І це все дипломів було, напевно, тому що ще приймали румунські колективи приймали участь, і всі дипломи з іменем нашого хореографа, нашого засновника ансамблю танцю «Горицвіт» були і роз'їхалися по цілому світу. Хореографічна олімпіада імені Зенона Колобича. Наступного року її буде зустрічати вже Франція. А зараз, на завершення, ансамбль танцю «Горицвіт».